Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Майже сотня обстрілів за добу. В Оріхові горіли квартири в п'ятиповерхівці. ДСНСники загасили пожежу. Одна людина загинула, одна поранена. Росіяни гатили по містах та селах Запорізької області з авіації, артилерії, ер ес зе ве та дронів. вісімсот п'ятнадцять мільйонів гривень виділила держава на відбудову семи зруйнованих у Запоріжжі багатоповерхівок. Роботи на об'єктах обіцяють завершити у двадцять третьому – двадцять четвертому роках. До слова, від учора через Дію можна подати заяву на компенсацію за житло, яке зруйноване ворожими атаками та не підлягає відновленню. Відповідна комісія розгляне заяву та вирішить, призначати компенсацію чи ні. Поки програма реалізується тільки на підконтрольних Україні територіях. Пильні запоріжці побачили, як працівники нещодавно створеної муніципальної варти курять у середмісті. Так, це саме ті люди, які навпаки мали б слідкувати, аби містяни не курили у невідведених для цього місцях. Один з курців-інспекторів сказав, що курити на площі Маяковського можна. І дійсно, у відповідному законі немає заборони на це. Втім, у Мунварті все ж хочуть притягнути героїв відео до відповідальності, хоча краще б вони детальніше вивчили закон, яким мають керуватися у своїй роботі. Погрози – типовий метод комунікації для рашистів. У Мелітополі вони ходять по хатах сімей з дітьми. Якщо дізнаються, що малеча не зарахована до окупаційної школи, починають погрожувати позбавленням батьківських прав. Рашисти виведуть війська з Токмака, Мелітополя та Маріуполя, аби не чіпали Крим. Російські генерали торгуються із США за українські території. Про це пишуть раша-пропагандисти. Цікаво, а Путлер про такі плани знає? Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.